Ми вже давно планували об'єднати самооборони і громадські організації, які дійсно відстоюють ідеї Майдану.
Учасники з'їзду поділилися своїм досвідом та міркуваннями щодо об'єднання зусиль та напрямків співпраці.
Сначала теоретическое место у нас очень везде много. Мы можем только на сотрудничество.
Йшлося, зокрема, не лише про допомогу військовим формуванням на лінії фронту, а й необхідність захисту волонтерів.
Мы готовы, и потом вывозим людей по пятницам, выезд, как правило, у нас суббота. Чтобы люди, которые сейчас принимают участие непосредственно, потому что не государство, мы принимаем участие в тех боевых действиях, которые происходят, то чтобы эти люди чувствовали плечо и с этими людьми считались. Мы не можем даже солдат накормить.
Обговорювали й роль патріотичних організацій у наведенні ладу в країні.
Все, казалось бы, где директор.
У цьому плані розглядали можливість співпраці з правоохоронними органами.
Такая же, как наша Ленивская, все.
Если у вас в районе или в городе есть голова райадминистрации Иван Иванович Иванов, которого обожают все жители и которого обожают активисты и так далее и тому подобное.
Нет.
Ну подождите, дайте немножко мне красками там порассказывать. Но будет такое в конце концов. Мы хотим, чтобы у нас такой был голова района. Так? Мы ему должны помогать. Кто ему будет помогать, если не отряды, если не ЗГО?
Сотня з Майдану.
Голова Бердичівської самооборони припускає, що налагодженню порядку загрожує внутрішнє протиборство унаслідок тривалого конфлікту на сході країни.
Це фактично сотня, яка стояла на останній барикаді. Ми розуміємо, що п'ята колона починає вже озброюватись, вона починає створювати свої громадські формування, які мають право носіння зброї. І це вже є проблемою тут для мирних громадян.
Першими ж тезами меморандуму є захист суверенітету та цілісності держави Україна, очищення влади від регіоналів та їх поплічників, а також жорстка люстрація державних чиновників.
Державних кордонів. Ну, зрозуміло, що ми не будемо їх. Напевно, людей є дозволи. Закликаємо всіх до співпраці і до взаємодії. Якщо п'ята колона буде висовувати голову, хай вона навіть не сумнівається, що ми будемо все робити для того, щоб їх тут не було і вони не мішали жити нам.
Меморандум підписали представники більш як 15 патріотичних громадських організацій, об'єднань та формувань.
Они это увидели, да, им это все более-менее понравилось.